Моя колекція рослин з ажурним листям. Усе, що схоже на сором'язливу мімозу, якої в мене, до речі, немає. Колись росла, але швидко засохла. На відміну від неї, ці рослини радують мене щодня. І перша рослина, яку я зараз показую у кадрі, це альбіція або шовкове дерево. Друга рослина називається вогняне дерево. Вона має червоні яскраві квіти, але навіть без них виглядає неймовірно через своє листя. Третю рослину я тільки нещодавно проростила з насіння, називається вона Цезальпінія пульхеріма або райське дерево. Цікавий факт, що більшість цих рослин належать до родини бобових і є далекими родичами акації, але не всі. Переходимо до екзотичних фруктів. Це у мене карамболь або карамбола. Ця рослина трошки реагує на дотик, а також протягом дня складає та розкриває листя. Наступний екзот – це тамаринд або індійський фінік. Також я його виростила з насіння і він має схожі властивості. І остання рослина у цій колекції трошки відрізняється від інших, але її листя також схоже на якесь мереживо. І це жакаранда, яку я привезла з Мадейри.